Друзі, ми зараз знаходимося на одному із культових місць у Трускавці, це Гошівська гора, де знаходиться всім давно вже відома статуя Ісуса Христа, найвища в Україні, висота її сягає 12 метрів. В Україні вона єдина, це копія статуї такої самої, як в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро. І це в Трускавці культове місце, місце сили, місце, з якого видно більшу частину курорту. Також ми бачимо відправлення потяга Дніпро-Трускавець. Люди відпочили і відправились вже додому. Це місце, це залізничний вокзал, місце, з якого в когось починається відпочинок і закінчується. Ось тут неподалік вокзалу видно якраз статую Ісуса Христа, вона на такому підвищенні зроблена. І відкриваються дуже гарні краєвиди на сам курорт і також на Карпати. Тепер видно ще й вітрову електростанцію. Неймовірні краєвиди з висоти пташиного польоту, друзі. Єдине, що я тут полюбляю приходити або зранку, коли сходить сонце, або ввечері, коли заходить сонце, дуже гарні кольори. Ну, зараз обід, друга година дня. Була можливість, ну я тут і зайшов. І тут люди фотографуються біля статуї. Влітку тут дуже багато людей завжди, особливо ввечері. Приходять на захід сонця подивитися, зробити селфі. Ось так це все гарно тут виглядає. Це вулиця Лесі Українки. По цій вулиці йде капітальний ремонт зі всіма комунікаціями. Так що я думаю, до літа, друзі, буде вже тут бруківка. Ну, дорожнє покриття мається на увазі. Не буде асфальту, а буде бруківка. Тут є також, можна сюди заїхати на авто. Є спеціальні місця для стоянки авто. Дуже гарний звідси краєвид. Статую почали будувати в 13-му році. А відкриття було, здається, в 19-му. А ми вже спустилися, йдемо вулицею Стефаника. Вона також, ця вулиця під реконструкцією була, і тут вже бруківку положили.
Цією вулицею спускаємось до залізничного вокзалу. До речі, друзі, можна із цією вулицею підніматися до статуї Ісуса Христа або напряму від залізничного вокзалу. Ну, там дуже крутий підйом. Тут трошки краще йти. Зараз, друзі, покажу вам бюджетний пансіонат і санаторій, про який я вже розповідав в попередніх відео. Ви мене запитували часто, де в Трускавці можна бюджетно оздоровитися. Там, ну, путівка бюджетна з лікуванням, харчуванням і проживанням. Це пансіонат Оріана і санаторій Аркада. Ще є тут санаторій Арніка, але він мені написали в коментарях, що він зараз зачинений, і мені так само здалося, бо бачу, там все закрито і немає нікого. Можливо, навесні він відновить свою роботу. Це не малий санаторій, так що взимку просто був не сезон і, можливо, там не було заброньованих місць. Друзі, ось бачите, тут кладуть якраз бруківку вже біля самого залізничного вокзалу. Тут якраз зупиняється автобус Трускавець-Східниця. Так що, друзі, хто приїжджає потягом до Трускавця, можете не шукати таксі там. Ну, ясно, що на таксі буде швидше в Східницю, але і буде коштувати. А так можна звідси поїхати на автобусі із Трускавця в Східницю. Він їде в сам центр майже до джерела 2С содової. Це залізничний вокзал, друзі. А по другу сторону колії якраз знаходиться пансіонат Оріана. Тут, друзі, праворуч від нас знаходиться пансіонат Оріана, і хочу розповісти про ціни, які будуть діяти з 1 квітня 2024 року в пансіонаті Оріана. Ціни тут починаються в пансіонаті Оріана. Одномісний стандарт коштує 1160 гривень, одномісний покращений 1200, двохмісний стандарт для однієї особи 1200, для двох 1480 гривень і додаткове місце 600 гривень. Люкс коштує тут 1320 гривень для однієї особи, 1620 для двох. Люкс трикімнатний, це найдорожчий, коштує 1440 гривень для однієї людини, для двох 1820 гривень. Так, у вартість путівки входить проживання в номері вибраної категорії, трьохразове дієтичне харчування і наступне лікування. Ну, там консультація лікарів, спеціалістів, терапевта, фізіотерапевта, уролога та інших фахівців по домовленості, водні процедури, озокеритне лікування, фізіотерапія і ще декілька всякого.
Ось, а тут, друзі, вже санаторій Аркада, що пропонує, є номери телефонів для бронювання, для чого він призначений, який профіль цього санаторію. Це все тут написано, розказано. Процедури, які можна пройти в цьому санаторії. Також можна тут, не проживати в цьому санаторії, а купити просто курсівку і пройти тут обстеження, лікування. Навіть можна, друзі, і так. Ціни тут на 2024 рік. Одномісний економ, це найдешевше для одного чоловіка, коштує 790 гривень. Двохмісний стандарт для однієї людини 1250, для двох 1900 гривень. Напівлюкс 1250 гривень для однієї людини. Двохкімнатний люкс для двох коштує 2250 гривень. Трьохкімнатні апартаменти для двох коштують 2500 гривень. Доросла або дитина до 16 років, розкладушка 190 гривень, додаткове місце, диван 380 гривень. Також включено в ціну путівки проживання, трьохразове дієтичне харчування, базове санаторно-курортне лікування, по призначенню лікаря автостоянка і Wi-Fi. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Аркада. Бачу санаторій Арніка праворуч від нас, але ворота відчинені, десь є три автомобілі, але це можливо бути працівники самого санаторію. Я думаю, що він почне роботу з 1 квітня, як і дуже багато різних санаторіїв, готелів. Також зараз праворуч від нас знаходиться готель Оскар. Тут одномісний стандарт коштує 1310 гривень, двохмісний коштує 1560 гривень, одномісний напівлюкс 1740, двохмісний напівлюкс 1990, ну і люкс одномісний коштує 2100, двохмісний коштує 2350, це найдорожчий, друзі. У вартість включені сніданки. Ось, а праворуч від нас новий будується апарт-готель. Можна купити тут якраз апартаменти.
Я думав, що це буде житловий будинок, але це апарт-готель. Ми вже, друзі, підходимо на вулицю Річки. Нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, всім дякую вам за коментарі, за теплі слова і за запитання, які ви задаєте мені під час відео. Що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!